Рівненський парк імені Тараса Шевченка готується до різдвяних свят. Цьогоріч тут започаткували нову ініціативу. Рівнян закликають купувати живі ялинки в горщиках, а після свят принести дерево в парк, тут його висадять та встановлять невеличку табличку з ім'ям людини чи компанії, що ялинку принесла.
Це, по-перше, екологічна акція. Хотілося б, щоб люди менше вирізали дерева, менше купували пластикові і більше озеленювали наше місто Рівне. Парк Шевченка – це легені міста Рівного. Я хотів би, щоб кожен мав тут певну історію. Тобто парк – це вже історія міста Рівного, а коли кожен долучиться з своїм деревцем, це буде неймовірно.
Ялинки можна купувати і в парку. Одне з рівненських підприємств долучилося та надало дерева для продажу. Після новорічних свят ялинки висадять у спеціально виділених місцях. Зараз в парку Шевченка ростуть схожі, тож можна подивитися, як вони будуть виглядати через роки.
Це блакитні ялинки. В садових центрах вони можуть коштувати від 1500 до 10, до 12. Все залежить від висоти. Звісно, нам приємніше було б, щоб вона була високою, стрункою, пишною та гарною. Тут уже якби питання до людей, які хочуть подарувати. Ми знайдемо, де їх висадити в місті Рівному, в парку на Грабнику. У нас є дуже багато парків і з цим проблем точно не буде.
Окрім цьогорічного нововведення, традиційно парк готується до різдвяного сезону. Вже виставлені кілька світлових інсталяцій, фотозони, облаштовують місця для ярмарку.
Наші заходи будуть благодійними. Ми на заходах будемо збирати кошти для наших військових, які нас захищають. Починаємо ми традиційний уже другий рік поспіль фестиваль вареничок, де будуть представлені різні види вареників. Цього року ми трішечки розширюємось і запросили громади. До нас приїдуть, кожен зі своїми традиційними стравами, з традиційними варениками і також з концертною програмою. На заході будуть і представники і громади, і місцеві виробники, і також виступи наших творчих колективів. І далі ми переходимо до уже циклу різдвяно-новорічних заходів. Починаємо ми з відкриття резиденції Миколая і розпочинаємо уже 22-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви».
Загалом в Рівному весь грудень буде насичений новорічними заходами. В місті вже починають роботу резиденції Святого Миколая, буде організовано різдвяний бал. На рівнян чекають вже традиційні фестивалі та ярмарки. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.